Село і ремесло, прийшла весна, а це означає час обрізатися. Не путаємо з обрізанням. Ми говоримо про обрізання дерев. Тому у нас доволі проблемний горіх, як ви бачите, там дроти. І ми постійно шаткуємо його, щоб він ріс вшир, а не в висоту. Це важливий аспект такий у нас. Тому все, що вгору, ні, те, що в бок іде, ми теж, але так, легенько. Для профілактики, як то кажуть. Так, це все, воно не зайве. Як то кажуть, так краще росте. Так, оцю ми ще не коснули. У нас сьогодні двадцять третє березня. Трохи ми, може, і запізно. Я не знаю, що ти там знімаєш, але я тут. Треба знімати мене. Алло. Ти пішла не туди. Так. Є таке діло. Обрізка дерева. Діло не складне, але буде проблемно обрізати там і, скоріш за все, будемо просити дружину, щоб вона купила значно більше кусачки з великою ручкою, бо це дуже складно. Так, є таке діло. Сьогодні ми обрізаємо горіх. Завтра. Так, село і ремесло на період зими трішки відпочивало. Відео не виходили, бо взимку і ми не виходили. Тому, сидячи вдома, ти контент про село зняти толком і не можеш. А отже, прийшла весна і ми заготовили для вас до сто біса контенту. Це і високі грядки, і обрізка малинки, і посадка клубнички, і ремонтантна малинка, і обрізка персиків, і один персик спиляти, посадити інше дерево, і агроволокном все застелити, землю заказати, щепу заказати, все облагородити. Ти куди ушла? І по факту зробити хоча б щось із цього було б дуже добре.
Заключити слово. Зробити.
Зроблю, зроблю. Якби дружина не лінувалася, вже б давно все зробили. До речі, та, що близько до мангала, суха. Прогорає трохи. Я думаю, ми... Дружина соромиться, що я пузом свічу.
Не соромлюсь.
Соромиться. Але то ненадовго. Щас грядка піде, огороди, то все швидко піде назад.
Так.
Ну, чого ти тоді мене ждеш? <laughs>
Як ти чого тебе жду? От самому сумно. Так, ще оцю жахнемо, теж буде потім потрібно або дружину на драбині, або...
Або чоловіка на драбині.
Ні, або більші кусачки просто.
Да. Або свекруха приїде.
Свекруха, свекруха, да, свекруха. Теща особливо.
О, да.
Так.
То точно.
Шик-шик-шик. Оп. Ну і диви, красиво. Так може я і тут так покороче, прям сильно і не треба навіть кусачка більше. В принципі, що я парюся?
В принципі, можна її просто спиляти.
Та ні, ну чого, він гарний. Я за ним доглядаю вже четвертий год.
Дуже, дуже гарний.
Ну, четвертий год доглядаю, come on.
Да. Да. Конечно.
Ти так кажеш, наче я за ним не доглядаю четвертий год.
Красота требує жертв.
Оп, так. Це прям произведение искусства. Я так... Ай-яй-яй. Я так бачу, я так ріжу.
Фу. Понакидала цієї вонючки. Давай ще чуть-чуть, чуть-чуть, давай, давай. Ура!
Що за мішок? Хоч би в глаз не встряло.
Що іменно?
А?
Що іменно?
Палюка. Та не обдирай шкуру.
Та нічого не, не вмре.
Та-да.
Не вмре шкура.
Оп. Так, і з твоєї сторони ще одну. І все. Мені це діло подобається.
Ага.
Я міг би бути єврейським священником.
А чого ти тоді мене ждеш?
Ай.
Іди обрізай малину.
Я живий?
Ні.
Ура. Фух. Тяни.
Ти ж сказав, не кору не обдирай.
О. А тепер загальний... О, блядь, іще одна тут. Оп. І загальний план цієї краси зніми нам. Да, це я все.
В лапках. Краси.
Ні, ну файно ж. Мені подобається. Та ну, я серйозно. Що, не гарно?